Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Американська компанія General Atomics завершила створення першого функціонального прототипу перспективного безекіпажного винищувача нового покоління, який отримав назву Y F Q сорок два A. Про це стало відомо після того, як начальник штабу повітряних сил США Девід Алвін опублікував перші офіційні фото цього літального апарата. У своєму коментарі до знімків генерал підкреслив, що подібні системи є не лише економічно доцільними, але й надзвичайно ефективними в бойових умовах. Як повідомляє видання Air and Space Forces Magazine, назва Y F Q сорок два A вперше офіційно прозвучала у виступі генерала Алвіна на симпозіумі A F A Warfare Symposium, що відбувся третього березня. Під час цього заходу також було підтверджено існування ще одного аналогічного прототипу Y F Q сорок чотири A, який розробляє компанія Anduril. Згідно з системою класифікації повітряних сил США, Y позначає, що мова йде про прототип, F – винищувач, Q – безпілотна платформа. Після початку серійного виробництва перша літера Y у назві буде прибрана, як це заведено в американських В П С. Призначення таких безпілотників – взаємодія з пілотованими винищувачами, зокрема F тридцять п'ять Lightning два та майбутніми літаками шостого покоління. Новітня концепція передбачає, що один пілотований винищувач зможе ефективно керувати декількома безекіпажними апаратами одночасно, навіть за допомогою порівняно простих автономних рішень. Компанія General Atomics підкреслює, що Y F Q сорок два A матиме ключове значення для досягнення повітряного домінування в майбутніх конфліктах. Безпілотник створюється для дій у складному багатозагрозовому середовищі із застосуванням штучного інтелекту, автономної навігації та мережевої взаємодії з іншими платформами. Хоча технічні характеристики Y F Q сорок два A наразі не розголошуються, є припущення, що він базується на дослідному безпілотнику X Q шістдесят сім A, який здійснив свій перший політ у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Розробка таких літальних апаратів ведеться в рамках стратегічної ініціативи Collaborative Combat Aircraft – безпілотних бойових платформ супроводу. Ці системи мають стати універсальним доповненням до пілотованих літаків у виконанні як розвідувальних, так і ударних завдань. За планами П С США до дві тисячі двадцять дев'ятого року на озброєння мають надійти щонайменше сто п'ятдесят одиниць таких систем, які функціонуватимуть як у складі ескадр, так і в автономному режимі, суттєво змінюючи підхід до ведення повітряної війни у двадцять першому столітті. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.